Слава Богу, брати і сестри, мир Божий всім вам, хто в залі знаходиться, хто слухає, бачить нас онлайн. Божих вам благословень. Ми сьогодні маємо прекрасний день, коли можемо через видимі речі досягнути, доторкнутися до невидимого Бога. І перед нами є стіл, на котрому знаходяться деякі елементи нашого служіння. Ми можемо побачити, перше всього, білі серветки, під ними є тарілки, на одній тарілці є хліб, на інших тарілках є вино. Дехто хотів би побачити чаші, і ви їх не бачите, бо ми їх відмінили, зараз є стаканчики. І можемо задаватися питаннями, а чи правильно це? От, можливо, правильніше було б чаші поставити, бо Христос же чашу взяв. Хтось буде їсти хліб, який є спечений, і задається запитанням, а чи по правильному рецепту хліб спекли? Може, знаєте, там щось додали туди не те, він не просто прісний. То я вас запевняю, що хліб прісний є, там немає дрожжів. Можете їсти спокійно. Ось. Але деякі питання ми задаємо і думаємо, а чи правильно це зроблено, чи досконало, чи по статуту, чи по закону все зроблено. І часто ми можемо дати собі запитання, що не так зроблено, як я би хотів би. І сьогодні я хочу говорити на тему, яку я назвав так, шлях досконалості. Або для тих, хто любить сучасні слова, то я можу назвати шлях перфекціонізму. Є серед нас досконалі люди? Може є? А ну, покажіть, руку підійміть. Є? Не бачу. Не бачу. А є серед нас перфекціоністи? От, бачите, руки є. Так що, видно, ці слова, вони трошки відрізняються. Досконалий і перфекціонізм. Але це слово перфекціонізм, воно до нас примандрувало десь з англійської мови, і воно, в принципі, і означає досконалість, perfection, досконалість. Так що ті, хто підняли руки, що ви перфекціоністи, то якщо ви там рядом сиділи і побачили, як біля вас підняли руку, і вам потрібно буде зробити якусь роботу якісно, добре, можете до тих людей звертатися. От, вони, як будуть вам виконувати роботу, вони точно вам зроблять її дуже добре. Перфекціоністи, вони відповідають за свою роботу. Вони, якщо роблять якусь справу, вони її якісно зроблять. Вони не відступляться, поки її не виконають так, як потрібно. От. Давайте прочитаємо текст із Біблії, який записаний в Післанні до євреїв. Це буде 10 розділ.
Прочитаємо невеликий уривок, почнемо із 9 вірша. Євреїв 10:9 і нижче. «Потому сказав: ось іду, щоб волю твою чинити, Боже. Відміняє він перше, щоб друге поставити. У цій волі ми освячені жертвоприношенням тіла Ісуса Христа один раз. І кожен священник щоденно стоїть, служачи, і часто приносить жертви ті самі, що ніколи не можуть зняти гріхів. І він за гріхи світу приніс жертву один раз і назавжди по Божій правиці засів, далі чекаючи, аж вороги його будуть покладені за підніжка його ніг. Бо жертвоприношенням одним вдосконалив він тих, хто освячується. Свідкує ж і Дух Святий нам, як говорить, оце заповіт, що його по цих днях поставлю я з ними, говорить Господь. Закони свої я дам в їхні серця і в їхніх думках напишу їх. А їхніх гріхів та несправедливостей я більше не згадаю. Слава Богу, брати і сестри! Наш Господь Ісус Христос жертвоприношенням одним вдосконалив Він тих, хто освячується. Я вас поздоровляю, ви сьогодні є перфекціоністи. Сьогодні в залі ті, хто Христові, ті, хто освячені Господом Ісусом Христом, ви прийшли сьогодні на зібрання, і Господь, дивлячись на вас, Небесний Отець, дивлячись на вас, через Сина свого Ісуса Христа, бачить вас досконалими. Я вас в цьому поздоровляю, слава Господу. Може, ти є не впевнений ще і десь сумніваєшся. Можеш сумніватися, якщо ти бачиш якусь в собі недосконалість, виправляйся. Якщо ти оступився і неправильно щось зробив, піднімайся і виправляй себе. Але через Ісуса Христа, якщо ти віруюча людина, якщо ти є християнин, ти впевнений, що Бог простив твої гріхи, ти покаявся, ти є спасенний, Бог бачить тебе досконалим. Бог бачить тебе таким, яким ти навіть себе можеш і не побачити, а Бог бачить тебе зовсім по-іншому. Перфекціоністи. Хто такі люди-перфекціоністи? Сьогодні в нас дехто підняли руку, і це є досить хороша якість, яка може мати місце в житті різних людей, в тому числі і християн. Це люди, котрі хочуть зробити якісні речі. Якщо ця людина будівельник, вона буде намагатися зробити дуже якісно свою роботу. В різних сферах є люди, котрі є перфекціоністами. І я, по-моєму, десь вчора передивлявся, ну так, швиденько, і знайшов такого чоловіка, як Стів Джобс, який десь в IT-технологіях працював, і він робив там деякі програми чи що, я не пам'ятаю, і він замучив всю свою команду і затримав виконання того проекту, бо він його хотів зробити надто якісно. І він добився цього, він зробив це. Чим користуємося і люди користуються до цих пір. Я одного разу, було в мене декілька разів, коли я працював у людей, котрі були перфекціоністами. Ви знаєте, мені як працівнику було дуже непросто там працювати. Одного разу я переробляв одну роботу, в квартирі був зроблений ремонт. Дуже якісно. Я інколи дещо маю дотичний до цих справ, і я передивлявся різні елементи, речі, дуже якісно все зроблено. Все було виготовлено в білому кольорі, все абсолютно майже. Не було ніяких там багетів, нічого, те, що під стелею клеють, всі куточки були абсолютно рівні, під 90 градусів. І ви знаєте, але в людини сталася проблема, в нього сталася аварія в стіні, де він закрив інженерні мережі, і потрібно було зламати стіну, дістати там і владнати ту проблему, яка була, і потім зробити наново так, як було. І ви знаєте, я почав цю роботу робити і зробив, не дійшовши до фінішу, я зробив штукатурку гіпсову, яка була така шереховата, знаєте, така ще поки що до фінішу було ще далеко. Але цей чоловік прийшов, він подивився на цю штукатурку, погладив її рукою і каже: слухай, я жалію, що я зробив такий ремонт. Оце мені так треба було б зробити, знаєте, щоб було шерехувато, так гарно, мені так подобається. І ви знаєте, що люди кажуть? Кожний чоловік має збудувати будинок. Кожен перфекціоніст має будинок перебудувати. От. Кожен перфекціоніст має перевиховати сина і пересадити дерево. От. Тому що він всьому бачить недосконалість. І треба досягнути досконалості. І так важко буває це зробити. От. І тому інколи хороші речі, які є в людини, і вона може це зробити якісно, інколи це створює проблему для самої людини. Вона бачить недосконалість в собі і від цього може страждати, інколи в депресію впадати. І як бувають немало випадків, коли перфекціоніста треба до психолога відправляти, а в деяких випадках і до психіатра, щоб він виправив і допоміг цій людині стати на шлях праведний.
Це є правда. Я не раз спостерігав зі сторони за деякими людьми, які, я так думаю, були перфекціоністами, є. І одна із них це була директор музичної школи, куди я водив своїх дітей. Мої діти ще старші були досить маленькими, я їх привозив до музичної школи, поки вони йшли займатися, я сидів в фоє і чекав їх. І бачив різних людей, приходили вчителі, батьки, учні. І я часто звертав увагу на директора тієї школи. Це було простеньке приміщення, простеньке фоє, там був стіл, на столі лежав журнал, лежала ручка. І кожен вчитель, коли приходив, він змушений був там розписатися, поставити своє прізвище, розпис, і він йшов займатися з дітьми. Директор школи кожного разу, коли проходила повз мене, вона це робила багато разів, і поки я сидів там годину-півтора, можливо, там навіть 10 разів вона могла проходити. Кожного разу вона приходила до цього стола, вона журнал, який там лежав, вона ставила якраз в цьому місці, там ближче до правого куточка стола. Ручку вона брала і ставила з правої сторони трошки вище журналу. Кожного разу всі вчителі, які приходили, відкривали цей журнал, розписувалися, хтось залишав його відкритим, хтось закривав, хтось ручку клав з однієї сторони, з другої. Ця людина, вона кожного разу приходила, вона не проходила просто так біля стола, вона кожного разу виправляла те, що зроблено було не так. Вона закривала журнал, якщо він відкритий був, вона ставила його в правій стороні стола і ручку біля нього трошки вище. Мало бути так. Ця людина перфекціоніст. Перфекціоніст, він не може пропустити, якщо щось зроблено не так. І якщо щось не по його, то це має бути виправлено. Як часто буває перфекціонізм чи досконалість однієї людини може руйнувати інших людей? В багатьох випадках це навпаки будує, але в багатьох випадках і руйнує. Я знаю приклад будування одну сім'ю, вони були в нашій церкві раніше, старші за мене. І я бачив цього чоловіка завжди гарно одягненого. Знаєте, такий, якщо костюм завжди виглажений, і стрілочки на брюках, все дуже гарно, гарний запах там від нього, все. І одна людина, котра виросла з тим чоловіком, вона розказує про нього. Каже, я з цим чоловіком виріс. Цей чоловік, він дуже неакуратний. Він ніколи не піклувався про те, щоб попрасувати одяг, щоб його носки були випрані і тому подібне. Але коли він одружився, його дружина, вона справила на нього хороші враження і виправила те, що було в нього неправильно. І він гарно виглядав, завжди така, хороша сім'я, зовні все, і всередині, наскільки я знаю, все було гаразд. Його дружина допомогла йому. Є інша сторона, коли люди створюють сім'ю, і одна, наприклад, дружина може бути перфекціоністом. Вона завжди любить, щоб все було досконало, щоб речі були ось так розкладені, щоб нічого десь не там не знайшло, десь лежало. Чоловік про це зовсім не переживає. Він прийшов там, те кинув туди, те туди, і може створюватися проблема. Дружина каже, зроби ось так. Ну чому ти ось цю річ кинув там, там до нього є місце, для курточки там місце, для піджачка там, свої там взуття там ти маєш покласти. Чоловік не бачить в тому проблеми абсолютно. І ви знаєте, дружина інколи до сльоз доходить, каже, ти мене не любиш, чому ти ось так робиш? Інша сторона може бути. Коли чоловік, він любить порядок, любить, щоб все було, знаєте, так правильно розташовано, а дружина про те не переживає. Ви знаєте, чоловік приходить, він злий може бути на дружину. Чому ти ось так робиш? Чому ти ось так робиш? І може виникнути непорозуміння. І ось, я не буду сильно розвивати цю тему, ви можете самі десь подумати в даному напрямку і тому подібне. Але ми сьогодні, є в нас служіння, і у нас є служіння хліболамання. У нас є служіння, коли ми прийшли до того, хто є досконалий повіки. Амінь. Є наш Господь Ісус, є Небесний Батько, який, я не побоюся цього слова, він є перфекціоністом. Він є тим, хто є досконалий по його природі, по його ділах, по його відношеннях, по його закону. Він у всьому є досконалий. І ми прийшли до такого Бога. І кожен із нас, навіть той, хто є перфекціоністом, в очах Божих ви не є досконалими. Ви ніколи не зробите так, як Богові буде подобатися, що ви по своїх силах, по своїх подобаннях, по своїх можливостях ви зробите точно так, як хотів би Господь. Абсолютно так. Він подивиться, скаже, ну, в мене претензій до цієї людини немає. Той Бог, який дивиться на ангелів святих, на своїх святих, які ним створені, і він навіть в них бачить недосконалості.
Він на тебе подивиться і скаже, ти абсолютно недосконало все зробив. І так Бог дивився. І так Бог до цих пір і дивиться на тих людей, котрі не прийняли Ісуса Христа своїм Спасителем. Ви своїми справами ніколи не станете досконалими і ніколи ні за що не зможете догодити Богові. Є такі церкви, де перед хліболоманням особливої уваги приділяють тому, щоб людина, знаєте, прийшла така освячена. В п'ятницю роблять обов'язково піст, обов'язково є сповідь. І якщо ти не прийшов до пастора чи до когось із служителів, не посповідався йому за минулий тиждень чи місяць, не розказав йому, де ти нагрішив, що ти наробив і тому подібне, не отримав допуску до хліболамання. І все, ти не маєш права, тому що ти не пройшов процедуру сповіді. Ми сьогодні, брати і сестри, маємо доступ до Бога і безпосередньо ти можеш прийти кожного часу до Нього. Ти можеш прийти до Нього і сповідатися Йому особисто. Той Бог, який розуміє твоє життя, знає твої негаразди, недостатки, навіть перед тим, як ти їх ще не сказав. І як добре, коли ти усвідомлюєш і приходиш до Бога, кажеш: Господи, я абсолютно недосконалий є. Я не маю права взагалі до Тебе приходити, але Ти мене прийняв, виходить. Ти мене прийняв і чому ти мене приймаєш? Тому що ти мене полюбив. Бог тебе полюбив. Коли ти був недосконалий, коли ти до цих пір залишився недосконалий, Бог не перестав тебе любити. Він тебе любить. Бог полюбив нас, коли ми, брати і сестри, коли ми прийшли до церкви, знаєте, поміняли одяг, хтось був бомжом, хтось був п'яницею, хтось був грішником, блудником і тому подібне. Коли ми все це залишили, знаєте, вдягнули костюма, краватку, прийшли в церкву, і Бог на нас звернув увагу і сказав: о, точно, оця людина стала перспективною, я її вже тепер можу любити. Не так. Бог нас полюбив, коли ми ще були грішниками. Коли ми пропадали, коли ми грішили, Бог нас полюбив. І через Ісуса Христа Він нас готовий був прийняти, і тільки ми сказали: Господи, я каюся, я хочу йти до Тебе, я не хочу грішити, я хочу бути іншою людиною. І Бог відкрив свої обійми, і ти до Нього прийшов. І Він назвав тебе своїм сином і своєю донькою, і Він тебе любить до цього часу. Слава йому за це. Бог тебе любить і продовжує любити. Якщо ти навіть не став перфекціоністом, і ти свої речі десь не навчився ще складати правильно, ти не навчився ще правильно, може, молитися, навіть прикладаєш зусилля, і ти не став гарним виконавцем Божого Слова, і Біблію не прочитав за рік, То ти знаєш, що Бог тебе все одно любить. І Він тебе продовжує любити. Але як добре, коли ми з своєї сторони кажемо: Господи, я хочу виправитися. Я, дивлячись на Ісуса Христа, я хочу стати кращим. Я хочу, і в нас, брати і сестри, все життя є куди виправлятися і куди рости, переображаючись в образ Ісуса Христа. І тому ти маєш пам'ятати, Бог тебе любить. Любов – це той шлях до перфекціонізму. Ти можеш бути досконалим через любов. Любов, вона удосконалює людину. Божа любов, вона вилилася на людство. І тепер, коли ми дотикаємося до Божої любові, ми можемо стати подібними до Господа нашого через виконання Його заповідів, через любов до ближнього і любов до Господа. Ти можеш стати досконалим, якщо будеш піклуватися про те і не розслаблятися. Тому, брати і сестри, як рекомендації, я хочу звернутися до тих людей, хто не самі перфекціоністи, а котрі мають відношення до інших людей і вимагають того від інших. Будь ласка, згадайте те, що ви є також недосконалі. Перед Богом ви є абсолютно недосконалі. Тож прийміть тих, хто, на вашу думку, є менш досконалими. Прийміть їх так, як Господь прийняв вас до Божої слави. Якщо ти маєш чоловіка і бачиш, він такий недосконалий є, йому стільки треба виправлятися, прийми його, це є твій чоловік, і люби його таким, як він є. Якщо ти чоловік і маєш дружину, і так багато ти бачиш недостатків в своїй дружині, полюби її таку, як вона є. Вона є твоя дружина. І за допомогою любові ви можете мати гарну сім'ю благословенну. І будете благословенні ви, ваші діти і ваші внуки. Один пожилий чоловік, досить пожилий, він стояв біля домовини своєї дружини, котра відійшла в вічність, дружина вже була теж пожила, зношена, знаєте, тіло залишилось, тільки дух відійшов до Господа. І він, дивлячись в цю домовину, останні погляди кидаючи, він такі слова вимовив: яка ж вона прекрасна! Та що тут тільки тіло залишилося, зморшки, зношене тіло. Це є слова любові, які чоловік проніс протягом всього життя. Він бачив свою дружину прекрасною. І дружина повинна бачити свого чоловіка прекрасною, прекрасною людиною через всі недостатки. Тому що Господь Бог побачив в нас щось хороше. Він побачив в нас прекрасних людей, прекрасних християн. Він нас полюбив з нашими всіма недостатками. Тож чи не призвані ми з вами любити свого ближнього? Найперше, це свою дружину, свого чоловіка, своїх дітей побачити в них прекрасних людей. Любити їх незалежно від того, що так багато їх ще треба тисати, міняти. Перфекціоніст завжди хоче перевиховати сина. Але якщо ти не встиг його перевиховати і не зможеш цього зробити, я як батько, ти як мама, ти як батько, ти маєш любити свого сина, свою доньку, навіть якщо вона не така. Вона є твоя донька, він є твій син, тому ми призвані їх любити. Ми призвані любити своїх ближніх в церкві, якщо вони ще не такі святі, як нам би хотілося. Нам би так хотілося, щоб всі були такі святі, як я, наприклад. Да? Я ж такий святий, і всі зібрання відвідую, і Біблію читаю, і співаю, і все. Подивись на Ісуса Христа, подивись на Бога. Ти не такий святий вже є, тобі є куди рости і змінюватися. Ми маємо це робити, переображаючись в образ Христів. Тому, брати і сестри, нехай Бог нам поможе, і щоб ми не створювали проблем для свого оточення, для своїх ближніх. Досконалість – це дуже добре. Перфекціонізм – це є прекрасно. Ти залишайся перфекціоністом по відношенню до себе. Став хороші вимоги, якісно виконуй роботу, досягай результату, доробляй все до кінця, будеш благословенним. До інших теж вимоги потрібні. Інколи директор, начальник, він вимагає якісної роботи, але не завжди можуть зробити так, як ти хочеш. Прийми людей, якщо вони не є такі досконалими, прийми їх, прийми свого ближнього, тому що ти є прийнятий Господом Ісусом Христом. І тому Біблія нас закликає до досконалості. І не раз можна знайти ті моменти, коли моляться про досконалість. Наприклад, Павло, він згадує в одному з післань Епафраса, і він каже, що цей чоловік, він молиться за вас, він молиться про вашу досконалість, він молиться, щоб ви були досконалими. В післанні євреїв є не раз закликається, що полишімо початки науки і поспішімо до досконалості. Біблія нас закликає, щоб ми спішили і прагнули досконалості.
У нас є куди рости. А що таке досконалість? Досконалість – це наш Господь Ісус Христос. І тому давайте всім серцем, всією душею, всіма своїми можливостями будемо прагнути Господа, будемо Його шукати, будемо преображатися в образ Христів. Єдиний шлях до досконалості – це є любов. Любов була явлена до нас Богом через Ісуса Христа. Так Бог полюбив світ, що віддав свого однородженого, улюбленого Сина, щоб ми мали спасіння, щоб ми мали життя вічне. Бог продовжує любити тебе, коли ти є недосконалим, коли в тебе так багато є проблем. Тож не відкидай Бога, а вертайся і спіши до Нього. Пам'ятаєте, такі є випадки, коли маленька дитина, вона зробила якусь шкоду, інколи хтось з батьків її покарав є. Навіть буває фізично, десь шльопнув трошки. Дитина плаче. Є такі діти, які втікають від батьків. Коли батько, мама наказали, вони обертаються, десь тікають, хочуть заховатися. А є діти, котрі обертаються і біжать до батька і до мами. Плаче. Йому щось болить навіть, його неприємно, але він біжить до мами, до тата, щоб обняти його. І мама чи тата, яка тільки що, може, трошки шльопнула дитину, вона відкриває свої обійми і приймає дитину, бо вона його улюблена є, вона його дитина є. Господь Бог тебе приймає завжди. Тож не біжімо від Бога, а йдімо, спішімо до Господа нашого, який продовжує любити тебе, продовжує любити, і Він ніколи не перестане тебе любити. Сьогодні ми згадуємо той великий подвиг, котрий зробив ради нас Господь Ісус Христос. Ради того, щоб ми з вами були досконалими, щоб ми були прийнятими. Христос, Він помер за нас. Христос став нашим первосвященником. І я ще раз прочитаю той текст з післання до євреїв. 10 розділ, 14 вірш. «Бо жертвоприношенням одним вдосконалив він тих, хто освячується». Слава Богу, Христос нас вдосконалив, Бог нас вдосконалив, нас таких людей недосконалих, де стільки в нас багато негараздів, так багато нам треба виправлятися. Але уявляєте собі, Бог дивиться на нас і бачить нас досконалими. Каже, це моя дитина, це моя донька, це мій син. Він ще на шляху, в нього є ще переживання, в нього є проблеми, але він виправляється, він йде, він йде вперед, він не відступає від Господа, він рухається, і він виправляється і переображається в образ Христів. І Бог так високо це цінує.
Тому пам'ятай, брат, сестра, ти є важливий в очах Господніх. Бог тебе продовжує любити, і Він ніколи не перестане тебе любити. Тож йдімо за Богом, і Божа благодать нас ніколи не залишить. Ти є Божа дитина, ти є Божий син, ти є Божа донька. Якщо серед присутніх в залі є ті люди, які ще не пізнали Божу благодать, ви десь ходите, придивляєтеся, пам'ятайте, що Бог вас дуже очікує. Обійми Бога, вони є зараз відкритими. Ти навіть сьогодні можеш прийти і сказати: Господь, я втомився десь блукати, я хочу йти за тобою, я хочу бути прийнятим тобою, бути твоїм сином і твоєю донькою.